Ми продовжуємо наступне наше завдання. Укажіть рівняння, коренем якого є число п'ять. Як перевірити? Пригадуємо, для того, щоб перевірити, чи є число коренем рівняння, ми повинні підставити це число у рівняння замість невідомого. Якщо ми отримаємо правильну числову рівність, отже, це число є коренем рівняння. Перевіряємо. Наше рівняння А. тридцять поділити на х дорівнює шість. Х у нас повинно дорівнювати п'ять. Якщо воно є корінь рівняння, то ми приймаємо, що х дорівнює п'ять. Перевіряємо, підставляємо замість х наше число. Виконуємо дію. тридцять поділити на п'ять буде шість. Дійсно, шість дорівнює шести. Отже, це число є коренем рівняння. Отже, ми записуємо відразу відповідь, нам варіант А підходить точно. Тому пишу варіант А. Але перевіряю наступні, тому що, можливо, є ще коренем якогось із рівнянь. Перевіряю Б. Дані рівняння дуже легенькі, ви можете перевірити це усно. А у відповідь, коли ви будете записувати, якщо таке завдання буде в домашній, в самостійній чи контрольній, ви записувати будете тільки той варіант, який ви обрали, тобто розв'язок того варіанту, який ви обрали. Перевіряємо. Х дорівнює п'ять. Дійсно буде коренем рівняння. Отже, підставляємо дванадцять додати п'ять, якщо це корінь, повинно вийти двадцять. Але дванадцять додати п'ять буде сімнадцять. Але сімнадцять не дорівнює двадцяти. Отже, х дорівнює п'ять не є коренем рівняння. Не є коренем. Далі перевіряємо В. сім помножити на х дорівнює сорок дев'ять. Знову перевіряємо, чи є число п'ять коренем рівняння. Для цього ми підставляємо замість х число п'ять. Але сім на п'ять – тридцять п'ять, і тридцять п'ять не дорівнює сорок дев'ять. Отже, число п'ять не є коренем даного рівняння. Г. тринадцять відняти х дорівнює сім. Якщо х дорівнює п'яти, тобто якщо це є корінь рівняння, тоді тринадцять мінус п'ять повинно отримати сім, але тринадцять відняти п'ять буде вісім. вісім не дорівнює семи. Отже, п'ять не є коренем даного рівняння, тому нам підходить тільки варіант А. Наступне рівняння. дві тисячі шістдесят чотири підняти b дорівнює тисяча триста дев'яносто вісім. Нам необхідно розв'язати дане рівняння. Для того, щоб його розв'язати, ми повинні спочатку пригадати, який компонент у мене невідомий. У мене невідомий від'ємник, тому що дія в нас віднімання, після мінуса записується від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, тепер пригадуємо правило, як це знайти. Ми повинні від зменшуваного відняти різницю.
Для того, щоб переконатися, що дійсно ви правильно пригадали правило, пам'ятаєте, я говорила, що можна олівцем записати тут вираз на цю дію, але щоб всі цифри були різні. Зазвичай ми використовуємо п'ять, числа п'ять, три, два. п'ять відняти три буде два. Як знайти трієчку? Потрібно від п'ятірки відняти двійку. Тобто від зменшуваного відняти різницю отримаємо від'ємник. Значить, тут точно так само треба виконати такі ж дії. Це для того суто, щоб ви переконалися, чи правильно пригадали правило. Буваєте, сумніваєтеся, хвилюєтеся, ще й питаєте на контрольні особливо. Не можна питати, ви повинні правила вивчити. Але для себе переконатися можна завжди таким ось методом. Виконуємо віднімання. чотири відняти вісім не можна, позичаю. чотирнадцять відняти вісім буде шість. Тут уже не шість, а п'ять. Треба позичити, тому що п'ять відняти дев'ять не можу, але в нулика не можу позичити, йду до двієчки. Перескакую нулик, він замінюється дев'яткою. Далі п'ятнадцять відняти дев'ять – шість. дев'ять відняти три – шість. Тут уже не два, а один. один відняти один – нуль. О, яке негарне вийшло число у нас. шістсот шістдесят шість. Але нічого страшного, давайте переконаємося, чи правильно ми розв'язали це рівняння. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали, ми повинні це число підставити в наше рівняння замість невідомого, тобто замість літери Б. Наголошую, ви не просто це записуєте, цю дію, а ви дійсно її виконуєте. Тому що якщо ви, наприклад, розв'язали невірно, виконали перевірку, а в перевірці у вас все прекрасно, таке рівняння взагалі не зараховується нічого, ні капіночки, жодного балу, півбалу, тому що ви навіть перевірку не виконали невірно. Тобто жодної дії не виконали вірно. Перевіряємо. Вам перевірку треба робити для себе, щоб ви були впевнені, що дійсно ви правильно знайшли невідоме. чотири відняти шість не можна, позичаю. чотирнадцять відняти шість буде вісім. Тут уже не шість, а п'ять. п'ять відняти шість не можу, позичаю у двічки, нулик перескочила, він замінився дев'яткою. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять. дев'ять відняти шість – три. Тут уже не два, а один. Опускаю. Отримала тисяча триста дев'яносто вісім. І повинна отримати була тисяча триста дев'яносто вісім. Отже, рівняння розв'язала вірно. Друге рівняння. тисяча шістсот двадцять дев'ять відняти х мінус п'ятсот дев'ятнадцять дорівнює вісімсот тридцять два. У мене рівняння з дужками, пригадую, якщо в мене є урівняння дужки, то перше, що я повинна зробити, це переписати цей вираз, що в дужках, але без дужок. Далі, думаю, який компонент в мене невідомий. Закриваю пальчиком, ви не закреслюєте зошит, ви закриваєте пальчиком. Який компонент в мене невідомий? У мене дія віднімання на першому місці в мене зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, я повинна до різниці додати від'ємник. Переконаюся, що я правильно пригадала це правило. Так, п'ять відняти три дорівнює два. Щоб знайти невідоме зменшуване, до різниці додала від'ємник. Значить, дійсно, мені тут точно треба такі самі дії виконати. Прекрасно, переконалися, все вірно виконали.
Виконуємо тепер дію. В лівій частинці я нічого зробити не можу, так і переписую. В правій частинці обчислюю вісімсот тридцять два додати п'ятсот дев'ятнадцять. Виконуємо дію. два додати дев'ять – одинадцять. один пишу, один запам'ятала. три додати один – чотири та ще один – п'ять. п'ять додати вісім – тринадцять. Отримала тисяча триста п'ятдесят один. Тепер в мене рівняння на одну дію, у мене невідомий компонент від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, я повинна від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює. Нагадую, що ми повинні всі ці дії записувати в стовпчик праворуч від нашого рівняння. дев'ять відняти один буде вісім. два відняти п'ять не можу, позичаю. дванадцять відняти п'ять буде сім. Тут уже не шість, а п'ять, п'ять відняти три – два. один відняти один – нуль. Отримали двісті сімдесят вісім. Задля економії часу ми зараз не будемо записувати перевірку, ви вже знаєте, як її зробити. Ви повинні замість ікса підставити наше число двісті сімдесят вісім, виконати дії і подивитися, чи у вас вийде в результаті число вісімсот тридцять два чи ні. Якщо виходить, значить ви правильно розв'язали рівняння. Якщо ні, шукайте помилку у розв'язку. Наступне рівняння третє. Сонечки мої, завжди переписуйте умову задачі чи рівняння, тому що ви дуже часто допускаєте помилки саме в записі умови. І все, тоді я не розумію, як мені перевірити це завдання. Або ви допустили помилку при тому, коли переписували, чи ви неправильно знаходите компонент. Дивимося, в нашому цьому рівнянні теж є дужки, тому я переписую цей вираз, що у дужках без дужок. Далі закриваю пальчиком, бачу, в мене невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, я повинна ділене поділити на частку. Якщо хочете переконатися, знову ж таки, шість поділити на три дорівнює два. Як знайти три? Потрібно шість поділити на два, тобто ділене на дільник. Отже, правильно пригадали. Ліву частинку я нічого не можу зробити. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Тепер в мене рівняння на одну дію, у мене невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, я до різниці додаю від'ємник. Як зробити перевірку? Давайте ми в цьому теж зробимо перевірку. Дивимося уважно. Ми повинні замість ікса підставити наше число, яке ми отримали, і в нас повинно вийти чотири. Перевіряю. тридцять шість поділити. Замість ікса пишу одинадцять, відняти два, повинно вийти чотири. Виконую дії в лівій частинці. Спочатку в дужках одинадцять відняти два буде дев'ять. Надписую, що тут я повинна показати, що я дійсно виконувала цю дію. тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. чотири дорівнює чотирьом. Отже, правильно розв'язали це рівняння.
Наступне рівняння. Переписуємо умову. Пам'ятаємо, що якщо між дужками і числом немає ніякої дії, це означає, що там діє множення. У мене в цьому, в цьому рівнянні знову є дужки. Отже, я переписую вираз, що у дужках, але без дужок. Закриваю пальчиком. Пам'ятаю, що в мене, якщо немає дії, це дія множення, отже, в мене невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, я повинна добуток поділити на відомий множник. В лівій частині я нічого зробити не можу, тому так це рівняння і переписую, цю частинку переписую. Тепер я повинна поділити. Оскільки у мене тут праві частинки зараз буде наступний розв'язок наступного рівняння, я внизу запишу цю дію ділення. двісті п'ятдесят два ділю на чотирнадцять. двадцять п'ять поділити на чотирнадцять беремо по одному, буде чотирнадцять. Віднімаємо п'ять відняти чотири – один, два відняти один – один. Пускаємо двічку. Беремо по вісім. вісім на чотири – тридцять два, два пишу, три запам'ятовую, вісім на один – вісім та ще три – одинадцять. Отримали в результаті вісімнадцять. Далі, наступне. У мене тут дві дії в цьому рівнянні. Пам'ятаю, що тут в мене дія множення, да, ми її не пишемо, і віднімання. Перша дія повинна бути множення, але я її виконати не можу поки що. Бо в мене ще потім одна є дія, так? Тому я так її переписую, пишу дорівнює і думаю, як мені знайти цей невідомий компонент. Закрила пальчиком, бачу, що це у мене невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, я повинна до різниці додати від'ємник. Визначили. Далі, в лівій частинці нічого зробити не можу, тут виконую. вісімнадцять додати п'ятнадцять, отримаємо тридцять три. Щоб знайти невідомий компонент, я бачу, тут немає дії, значить це дія множення, потрібно добуток поділити на відомий множник. Звідси х дорівнює три. Щоб перевірити, ви повинні підставити трієчку замість х і виконати всі дії. Якщо у вас вийде в лівій частинці, коли ви все обчислите, двісті п'ятдесят два, вітаю, ви правильно розв'язали рівняння. Наступне п'яте. сім бе додати шість бе, відняти двадцять дев'ять, дорівнювати повинно триста сімдесят чотири. Спочатку необхідно спростити. Думаю, що я можу тут зробити? Якщо ви дуже уважно подивитеся, ви побачите, що у вас є доданки, які мають спільний множник. Ми говорили, ми можемо його винести за дужку. За дужку і додати те, що у нас залишилось. Чому додати? Бо в нас тут є додавання. Або ми бачимо сім вишень, додати шість вишень. Отримаємо тринадцять вишень. Якщо для вас це важко, усно ви не можете, тоді ви випис... ось цьому виразі, пишемо дужечки, тобто ви можете виконати ту дію. Виносимо спільний множник за дужки, в дужках залишається сім додати шість, далі повинні відняти двадцять дев'ять і отримати триста сімдесят чотири. Б Помножити сім на додати шість буде тринадцять. Відняти двадцять дев'ять дорівнює триста сімдесят чотири. Зазвичай, якщо у нас друге число йде, да, то тоді вже записуємо дію множення. Якщо у нас на першому місці число, то тоді не пишемо. Тобто це можна було зробити усно. І ми отримали теж тринадцять бе відняти двадцять дев'ять дорівнює триста сімдесят чотири, якби ми з вами виконали відразу дію. Пам'ятаємо, що коли літеру ми можемо замінити нашим будь-яким словом, да, там яблучка, сім яблучок, додати шість яблучок. Бо в нас тут є літера, відняти двадцять дев'ять ми не можемо, тут немає яблучок, ми бачимо тут просто число, тому там виконати не можемо. Ви отримали такий би результат відразу тринадцять бе мінус двадцять дев'ять дорівнює триста сімдесят чотири. Але якщо це вам важко, нічого страшного, можна зробити, як ми щойно зробили. Ми скомпонували, що можна спочатку спростити, бо ми побачили, що у нас є однакові е, спільні множники, винесли спільний множник за дужки, виконали дію. Далі, у нас рівняння має дві дії. Перша дія повинна бути множення, але я її виконати не можу, тому переписую, закриваю, визначаю, що в мене невідомий. Невідоме зменшуване, отже, я повинна до різниці додати від'ємник. Виконуємо цю дію. триста сімдесят чотири додати двадцять дев'ять, отримую чотириста три. Тобто переписую b помножити на тринадцять дорівнює чотириста три. Тепер у мене невідомий компонент – це множник. Щоб знайти невідомий множник, я повинна добуток поділити на відомий множник. B дорівнює. Виконую дію ділення. Беремо по три, три на три – дев'ять, три на один – три. Віднімаю. нуль відняти дев'ять не можна, позичаю, десять відняти дев'ять – один. три вже відняти три – нуль, трієчку опускаємо. один. Отримали тридцять один. Виконайте перевірку. Для цього вам потрібно замість b підставити наше число. І сюди, і сюди.